Хочеться ще разом з вами сказати слава нашому Господу, що ми є помилувані Богом, що ми колись були не народ, а тепер народ Божий. Колись були не помилувані, але тепер помилувані. Хай Бог благословить нас. Як вже сьогодні багато було сказано, надалі наше християнське життя, що воно було для Господа. Для Господа. Я зачитаю один такий ще, один вірш зачитаю, де свого часу апостол Павло, який благовістив Євангелія Царства Божого, який за віру в Христа, ми знаємо з Писання, що він не раз був переслідуваний, побиваємий, гонимий, саджений в тюрмах, і очередний раз, коли він був в кайданах, і коли йому предоставилась така можливість, предоставили таку можливість, що він сказав за віру свою, то Писання каже те, що він говорив перед знатнішими міста, перед, ну, можна сказати, начальниками, перед царем Агріппою. І коли він говорив, то він сказав таке слово. Каже, то я зачитаю з двадцять шостого вірша, вісімнадцять, з двадцять шостого розділу вісімнадцятий вірш. «Відкрити їм очі, що вони навернулися від темряви до світла і від влади сатани до Бога, що вірою в мене вони одержали прощення гріхів і спадщину з освяченими». Так сказав свого часу апостол Павел, каже, відкрити очі. Я думаю, друзі, сьогодні говорилося те, щоб допомогти людям, щоб їм відкрити очі. Як сьогодні було сказано, так, треба самому добре бачити. І ми знаємо, ми віруючі люди, ми прекрасно розуміємо те, що всі люди від Адама, вони є духовно мертвими для Бога і духовно незрячі. І їм треба допомогти відкрити очі, щоб вони побачили те, що вони є грішниками. Побачили те, що за них помирав Христос, щоб вони могли прийняти, щоб не загинути, а прийняти Його як свого особистого Спасителя, щоб вони зрозуміли, що вони знаходяться під владою гріха, за яким стоїть сам диявол. І ми знаємо те, що люди, які не знають Бога, вони знаходяться, як тут Павло каже, в темряві.
Але Бог нас перевів вже, ми є люди, які зустрілись з Богом, де свого часу апостол Павел теж думав те, що він бачить, що він розуміє. Але коли він пережив зустріч з Господом, то він сказав те, що я був в невірстві, був в незнанні, нерозумінні. І його відкрилися духовні очі, Бог його відкрив віру в Сина Божого. І сьогодні було сказано так, друзі, як добре, що ми правильно бачили, правильно бачили, де Бог готовив Єремію, де брат Іван читав те місце Писання, де він показував йому відкриття і запитував, показував і запитував, що ти бачиш. Він сказав, що він бачить не просто галузку, він навіть сказав, що він бачить, з якого дерева та галузка. І Господь йому сказав, що ти правильно бачиш, от ти правильно бачиш. Я так згадується таке місце Писання, коли Господь задав одне питання до чоловіка, питає, як ти бачиш? Він каже, що я бачу людей як дерева. Ну, але щось бачить людина, але погано бачить. Як добре, що ми бачили правильно, друзі. Я так дивлячись Писання, я думаю, одна із сторін важливих, що ми правильно бачили, друзі, то ми маємо дивитися, ну, скажімо, не на це видиме. Ми серед цього видимого світла, в світі живемо. Ми бачимо людей, бачимо ті події, які ну, відбуваються. Але Слово Боже для нас, віруючих людей, говорить про те, я зачитаю таких пару місць, зо два місця Писання, де Слово Боже нас закликає, то написано таке місце, згадаю, Євреям написано в дванадцятому розділі, з перший і другий вірш написано так. «Тому і ми, маючи навколо себе велику хмару свідків, скиньмо з себе тягар та гріх, який легко опутує нас, і біжімо з витривалістю в змаганні, яке призначено нам». І тут написано, на що дивитися. Дивлячись на Ісуса, засновника і звершителя віри, який замість радості, яка йому належала, витерпів хрест, нехтуючи осоромленням, і сів по правиці престолу Божого. І ще одне місце зачитаю, то апостол Павло пише до Коринфської церкви, друге післання Коринфянам, зачитаю з четвертого розділа, сімнадцятий, вісімнадцятий вірш, написано так. «Бо короткочасне, легке страждання наше викликає без усякої міри вічну славу».
Але йде там умова така, друзі, бо ми дивимося не на, не на видиме, а на невидиме, тому що, тому що видиме тимчасове, а невидиме вічне. Хай Бог нас благословить, друзі, тим правильним баченням, що ми дивилися на Ісуса Христа, на нашого пастора, на нашого Спасителя, думали про те, що вгорі, а не думали про те, що на землі. Коли ми дивимося на це невидиме, то, звісно, приходить смуток, приходить розчарування, приходить страх. Но ми живемо вірою, ми віримо, живемо в Ісуса Христа, який покликав нас в своє царство і свою славу. Ми ті, які належимо Господу, і Писання каже, що ми дорого куплені. І хай Бог нас благословить, друзі, що ми бачили, правильно бачили, де Павло, де брат Іван читав те місце Писання, де Павло писав до віруючих людей, які вже просвітилися, які мали віру в Ісуса Христа, які мали любов до всіх святих. Він за них дякував Господу, однако же просив, щоб вони росли в вірі, вірі в пізнанні Господа, просив, щоб Бог дав їм духа премудрості відкриття. І там написано, що ви просвітив очі серця, щоб вони більше і більше зрозуміли, яке то багатство дароване їм Ісусі Христі, щоб входити в віру в ці обетовання, возростати в Ісусі Христі і слідувати за Господом, і дивитися на Господа, на нашого начальника і звершителя віри. Взяти такий один із прикладів теж в Старому Завіті, коли Самуїл, тому муж Божий, пророк Господін, якого Бог посилав, щоб він помазав іншого царя, пішов в дом Єсея, то він сказав, сказав цей пророк Божий, що Саул почує, то вб'є мене, ну як я піду? Але його Бог посилав, Самуїла. Бог посилав Самуїла, цього пророка Божого, скажи, що ти йдеш на жертвоприношення. Ну, і коли я хотів таку один такий фрагмент з тої події сказати, коли Бог сказав, що в домі Єсея я передбачив собі царя. І коли батько привів старшого сина, то він, подивившись на нього, подивившись на його зовнішність, подивився на його зріст, я думаю те, що перед ним був Саул, якого Бог відверг, цього цара, що він не був більше царом Ізраїлі. І він подивився на того, пророк Божий, на очима тими своїми тілесними, і дивиться, що він високий, що він достоїн, що він там високорослий, як Писання каже, гарний. І він сразу подумав в своєму серці, що це Бог вибрав собі на царя.
Але йому Бог в той же час сказав те, що я його не вибрав. Тому що людина дивиться на, ну, на зовнішню, дивиться на те, що вона бачить, а Бог дивиться на серце. Хай Бог нас благословить, друзі, жити вірою, дивлячись на Ісуса Христа. Одне таке місце ще згадується мені те, коли Петро сказав, чи можна йти до тебе? І Господь сказав, йди. То було море, то був шторм. І коли Господь сказав, що йти, і він йшов, дивлячись на Ісуса, доки він дивився на Ісуса, доки вода його тримала, і він йшов. Но коли він відвів зір свій від Ісуса Христа, то почав тонути. Хай нас благословить Господь, друзі, щоб, ну, проходить цей рік, щоб ми зважили самих себе, як сьогодні браття говорили, наскільки ми духовно возросли, наскільки ми збагатилися в Бозі, наскільки Господь нас перемінив образ Сина Божого Ісуса Христа, де сьогодні то зачитувалося це місце Писання, що покажіть у вашій вірі. І Слово Боже говорить, що ми, віруючі люди, могли показати добродетель, розсудительність, там написано, воздержання, терпіння, благочестя, братолюб'я, любов, де сьогодні брат Іван зачитував те місце Писання. І Слово Боже каже, якщо це все є у вас, от воно все є у вас, і воно примножиться, то воно зробить вас не лінивими і не безплідними в пізнанні Господа. А на превеликий жаль, якщо того немає, то той став короткозорий. Хай Бог нас благословить, друзі, вознарувати о Бозі, вознарувати о тому, хто нас возлюбив вічною любов'ю, щоб нам поправити свої світильники, предоставляючи себе Господу, де було сказано те, що ми являємося храмом Божим. В нас живе сам Дух Святого Бога, якого маємо від Бога, і ми вже не свої, ми власність Божа. І хай буде свобода для Бога, свобода для Духа Божого. Хай ми будемо живими завжди для Бога, а мертвими для гріха. І хай ми дивимося на Господа очами віри, як Давид сказав, що я бачив Господа постоянно. Я постійно Бог, Бо, бачив Господа перед собою. І хай Бог нас так, так же благословить, очами віри бачити Господа, бачити славу Його, де згадувалось за Мойсея, який просив свого часу Господа, покажи мені славу. І Бог показав йому славу, тому що він просив за те Господа. Він просив Господа, покажи мені дороги твої, і він показав, хоча народ ізраїльський, всі остальні тільки бачили діла Господні, а не пізнали доріг Господніх. Але може Боже, який дивився на те невидиме, бачив очами віри Господа, взирав на Бога і хотів його більше і більш пізнати, бачити славу, і він нуждався в Господі, і Бог йому те дарував в його житті.
І хай Бог нас благословить дивитися на Господа. Одна із умов, що ми правильно бачили, ми повинні дивитися не під ноги, не дивитися, звісно, не бути уважними, але наш зір має бути на Ісуса Христа. Дивитися на Господа, щоб переходити в цю славу, входити в це святилище, де Господь сидить праворуч Господа, де Він став нашим пересвященником, ходателем. Хай Бог нас утіше в цьому тривожному часі, що ми були багатими вірою, багатими духовно, бачили правильний зір мали, що ми дивилися не на це видиме Писання, тому що видиме те все дочасне, а невидиме вічне. Хай Бог нас благословить, що ми наскільки влюбилися в Господа, що ми могли сказати слід за Павлом, що для мене життя Христос, а смерть для мене надбання. Хай Бог благословить нас тим правильним баченням, що ми дивилися на Бога, не дивилися на ті трудності, тому що вони є і вони будуть, а дивилися на Господа, жили вірою, жили тою країною, де Господь нас очікує, де прийде той час, де Господь забере своїх для себе, які живуть для Господа, які люблять Господа, які дивляться не на видиме, я читав те місце Писання, а дивляться на невидиме, тому що це видиме, воно все короткочасне, воно все короткочасне. В одному місці апостол Павло сказав таке слово, каже, що ці страждання, вони нічого не варті, ці короткочасні земні страждання порівняно з тою славою, яка приготовлена для любящих Його. Хай Бог нас ободрить, друзі. Хай Бог допоможе нам дивитися на Господа, просити, щоб більше і більше Господь просвітив очі нашого серця, щоб ми зрозуміли, який той багатий славний спадок у святих. І написано, що безмірна велич сили Його в нас, що віруємо. Хай Бог нас допоможе нам розширати кроки, дивитися на Господа, уповати на Господа, довірятися Господу і довірятися і приймати прекрасне обітування Господні, смираючись перед Ним, умоляючись перед Ним і завжди бачачи залежність від Господа. І ми подякуємо ще Господу, друзі, тому Богу, який нас дорого купив, тому Господу, який зайняв наше місце на хресті Голгофи, який, будучи тим агнцем Божим, який не зробив ні одного гріха, але помирав за тебе і за мене, щоб наше життя було вже посвячене для Господа, щоб ми не жили для себе, но жили для того, хто помер за нас і хто воскрес для нас. Хай Його ім'я буде звеличено в нашому житті, хай Його прославляється Він в нас, а ми в ньому, Його благодаттю. І хай ми будемо живими для Господа, мертвими для гріха. І хай Бог нас збереже надалі в цьому двадцять четвертому році, що ми духовно возростали ще більше і більше, що ми були непоколебимі в вірі, у довірі Господу, Як сьогодні було сказано, який тримає нас в своїх надійних руках, який не випусте. І хай наша довіра буде до Нього. І хай ще раз я так кажу, що ми дивилися не на це видиме, но дивилися на Ісуса Христа, дивилися на нашого Спасителя і тішилися Ним, жили вірою, тому що це життя, воно як та пара, пролетить, рік за роком воно пролітає, але впереді вічність, і хай Бог прославиться в нас, а ми в ньому. Давайте ще подякуємо на закінчення зібрання.